На цих кадрах видно, як жінка з дівчинкою на руках йде проїжджою частиною поміж машин, свариться з водіями. Діставшись тротуару, спотикається, дитина падає на землю. Після цього відео поліцейські менш ніж за добу розшукали жінку. В оселі побачили безлад, розкидані речі й пляшки від алкоголю. Дитина була із повнолітньою сестрою. Ще є брат, йому шістнадцять, розповів інспектор ювенальної превенції Павло Цимбал.
Ми виїхали до, до, неї, до, до адреси, де е, жінку ми не виявили. Дитину була оглянута е, з робітниками лікарні. Е, на голові була е, шишка. Мати тридцять шість років. Нічим вона не займається. Ну, Вас, да, постійно зловживає алкоголем.
Зловживає.
Да, неодноразово на, на неї було складено адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою Адміністративного кодексу України. Це неналежне виконання своїх батьківських обов'язків.
За словами Цимбала, однорічна дівчинка поки перебуває в лікарні, її життю нічого не загрожує. Живе родина у приватному секторі, у будинку за цим парканом.
Их там, получается, три дома или сколько?
Їх там ціла купа, три будинки, три чи чотири родини.
Как три семьи или четыре даже семьи.
Сусідка Катерина каже, попри пияцтво, жінка та її діти непогані.
Я не говорю, что это постоянное состояние, но как бы часто. Частовато для, для девушки, у которой есть дети, а тем более такой маленький ребенок.
Я не кажу, що весь час такий стан, але часто для жінки, у якої є діти, тим паче така маленька дитина.
Обычная девчонка, не злая она, в принципе, добрая девочка.
Звичайна жінка, не зла, досить добра.
Ну, детки очень хорошие, спокойные, м, приветливые.
Дітки дуже добрі, спокійні, привітні, знаю їх чи не від народження.
То есть я знаю их с рождения практически.
Сама ж багатодітна матір спілкуватися із журналістами відмовляється, обличчя ховає.
Не хочу. Дякую, допомогли. Виходьте.
Жінка перебуває під наглядом соціальних служб. Те, що вона пиячить, підтверджує і директор міського департаменту служб у справах дітей Олександр Малько.
Ну, є інформація така, що мати вже довгий час п'є. У нас, як сказали, що вона вже в тиждень, тиждень в запої.
Малько каже, старших дітей зголосився забрати рідний батько. На жінку ж та її співмешканця позиватимуться до суду, аби позбавити батьківських прав.
Соціальні служби теж приходили, і наші, і наші, і мої співробітники приходили, і я ж кажу, ті превентивні дії, коли, коли там бесіди були, коли були, значить, вимоги до, до них, що не може дитинка навіть менш річного віку, да, знаходиться в таких жахливих умовах. Підготовлено проєкт рішення виконавчого комітету як органу опіки о негайному відібранні дитини. Тому що вилучення вже произошло, як ви знаєте.
За словами Малька, від початку року служба отримала двісті чотирнадцять повідомлень про жорстоке поводження із дітьми. Півтори сотні дітей вилучили. Маргарита Дешкіна, Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.